У Івана в первій главі написано, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І знаєш, далі написано, що через нього почало все бути, і через нього ніщо не почало бути, що почало бути в ньому. І в ньому було життя, життя було світло людей. І світло в темряві світить, і темрява не охопила світло. І хто такий світло? Світло – це Ісус, але Ісус точно також є Словом Божим. Біблія є світлом, і якщо ми вивчаємо Біблію, якщо ми перебуваємо в Слові, воно всередині в нас, тоді ми світимо, ми розповідаємо про світло, про Ісуса. Ви сіль землі, ви світло світові, каже Ісус. Тоді питань не виникає, а навіщо треба це робити? Там, де є світло, там, де є істина, проблем немає. Також апостол Петро пише, що слово для нас як світильник у темряві. Коли темрява, що ти робиш? Наприклад, вночі, коли е, тебе щось там, коли темно, ти впав і спіткнувся, або подумав, що хтось знаходиться, бо темно. Що ти робиш? Ти включаєш світло. І вже не страшно. А якщо ти вімкнеш справжнє світло, істинне, це Слово, це Ісус, ти тоді будеш просвітлений, знати правду і допомогти вибратися іншим з темряви. Підписуйтеся на канал Салтаненка, і ви будете просвітлені. Амінь.